Всім привіт! Спішу зараз на студію, будемо писати три пісні гурту Татухі. І хотів би розповісти, було декілька питань у мене в мережі, що це за проєкт від гітариста-вокаліста групи Бремстокер під назвою Татухі. Е, В двох словах. Е, Якщо так пояснити, у мене в житті дохуя проблем. Стільки проблем, що вам навіть і не снилось. Повний піздець, а не життя. І кожен з нас може сміливо казати, що проблеми є, у мене проблем дохуя, у всіх є проблеми, таке от. От. І мені, якщо чесно, ці всі проблеми остопіздили. Так остопіздили, що просто вам не передать. Отак ходить і нить, який ти хуйовий, як в житті хуйово, яке, блядь, все піздець, правительство заїбало, всі підараси і так далі. От. І от на цьому всьому я поняв, що мені хочеться зробити групу, в якій мені все буде похуй. Мені похуй буде, де виступати, мені похуй буде, як відносяться всі до моєї нової команди. І, грубо кажучи, пісні будуть нести добро, жизнерадісні всякі слова. Ну і щоб все було кльово. Вообще. Драйвово, потужно, без закидонів в успіх, фестивалі якісь там і тому подібну хуйню українську. Тому всім раджу слухати нові пісні Татухі. З вами я, Льоха. Все заїбісь.